Good morning, my dear subscribers! Сьогодні у нашому відео я з вами поділюся двома кольоровими ідіомами. Перше — це буде with flying colors, друге — це true colors. Наприклад, перше with flying colors – це дуже популярна ідіома, яка використовується для опису того, наскільки добре хтось виконав завдання. Частіше за все, ця фраза використовується у контексті успішно складеного екзамену. Наприклад, I passed my test with flying colors. Я склав тест на відмінно. Зрозуміло? Друга ідіома true colors означає справжнє обличчя. Справжнє обличчя. Наприклад, I thought she was a very good person, but then she got mad and showed me her true colors. Я думав, що вона хороша людина, але потім вона розлютилася і показала своє справжнє обличчя. Я дуже надіюся, що вам сьогоднішній урок сподобався. І якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, ем, реагуйте на це відео і до зустрічі у наступному відео. See you later.